Доброго ранку, дев'яте травня. Westgate, наш готель. Ранок, шоста двадцять. Сонечко встає. Як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Дає можливість побачити такі чудові пейзажі. І для мене це ілюстрація відразу, духовний урок. Я прокинувся, іду, насолоджуюсь такими пейзажами. І для мене такий урок цікавий. Як вчора був дощ цілий день, хмарно і сіро. І сьогодні зранку було відчуття таке, що потрібно встати зранку. Хоча тіло боролося, і завжди хочеться поспати більше. Як одного чоловіка спиталися, скільки треба вам, щоб бути щасливим, щоб у вас було все достатньо. Він каже, трошки більше, трошки більше. Ніколи наша людська сутність не заспокоїться. Завжди буде хотітися більше, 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 більше. Більше грошей, більше хата, більше машина, більше, більше. А, а в Біблії написано, маючи одяг та поживу, будьмо за це довольні. Да? Пропитання і одежду, будьте довольні, content. Тому до чого я веду і що я вам хочу сказати, що коли я зранку встав і не дуже хотілося так вставати, я відкрив двері і немов побачив і увійшов зовсім іншу реальність. Прекрасна погода, тільки подивіться. Вчорашні дощі закінчились, і сонечко з'явилося. З'явилося сонце, і Бог подарував мені таку чудову можливість насолоджуватись такими пейзажами. Коли сонце встає тихо, дерева зелені, проміння яскраве, відчуваєш заряд сили та енергії. А я міг би ще в той час полежати в ліжку, поспати і потім прокинутися і не дуже бадьорим. Тому це таке заохочення, якщо є можливість вставати, якщо Бог кличе, вставайте. У мене були такі історії, я може пізніше розкажу, коли на молодіжному фестивалі я був змотивованим в тому, щоб розвиватися в стосунках з Богом, і зранку, після того, як я попросив ввечері, щоб Бог мене пробудив, то Бог пробудив в чотири часа ранку, коли дощ сильний, йшов, що палатка промокла, і потім ти вже не можеш заснути. Тому якщо вам важко прокинутися, попросіть Бога, помоліться, Він може, для Бога немає нічого неможливого. Це не те, що турбувати його по мілочам. Бог наш батько, і ми повинні звертатися до нього За всім, за маленьким, за великим. Тобто, якщо є стосунки з Богом, то ти будеш говорити з Богом про все, а не то, що, о, типу, я не буду це, це, це мелочі, це не то, це, типу, ну, говорити з Богом і задавати йому питання, і молитися, дякувати, просити. Good morning. It's May ninth, Friday, around six twenty A M And I had quite a story this morning. As I, I was debating with myself, should I wake up so early as I wake up on vacation, usually late. But, uh, I believe that God gave me this idea and desire to wake up, and when I opened the door, I felt like I'm opening and entering <laughs> totally different, you know, space and atmosphere. Because yesterday it was raining and cloudy all day, and I was af- afraid of such weather today. But it was totally different weather, and you can see around me the sky is blue, the sun is shining, it's beautiful morning, sunrise. And what's beautiful spiritual lesson for us when we don't want to do something, but then deep in our heart we realize that this is the way we need to do it. And we make the first step. God bless us much more than we can even imagine. It's about spiritual life, it's about emotional life, it's about maybe financial life. And yeah, it's good to be here. It's good to be content, 'cause I was meditating about this life. I was meditating, remembering, um, how one time one rich and famous man was asked, um, how much do you need to be to be content, to be happy, to have enough? And he said, well, you know, I need ten percent more, a little bit more, I need ten percent more. And it's our human nature. We always need, we always want more. Better car, bigger house, more money. But, uh, what actually Bible teach us that, uh, it's good. It's good to be content with everything what you have right now, right here and right now. So be grateful and content and praise the Lord for such beautiful scenery. Branson, Missouri.